Всім привіт! І сьогодні я вам покажу свою мурашину ферму. Тут у мене поки що вони ходять, собі щось роблять. Тут сидить матка і доглядає за личинками. У мене личинок, ну, можна сказати, 4-5 там десь. Одна скоро народиться. У мене було спочатку 18, а потім стало 20. Ну, значить, вже дві народилося. У них тут склад їжі стоїть. Тут в них розкидані сушені яблука. Напевно, вони зараз виносять, я може зараз їх приберу. Так, вони виносять, видно. І в них ще тут є територія, але їх щось тут забагато. Я перше думав, що тут буде така перемичка, можна закрити і відкрити. А її насправді тут немає. Ой, я думаю, що їм вистачає оцієї території, але насправді їм замало, їм треба більше територій. Якщо буде багато територій, вони почнуть вимирати. Зараз їм, думаю, нормально. Тож потім, напевно, не треба тут нам перемички. І тут максимум буде 150 мурах. Більше треба вже якось там переселяти. І в мене фірма від Ant City. Як ви можете вже бачити, у мене є арена, я її продекорував сьогодні. І хто знає, як тут переселяти, відкривати ці штучки, щоб переселити їх, пишіть в коментарях. І в кого є теж мурахи, жненці чи африканські, пишіть в коментарях. У мене поки що ферма не дуже то велика, вам кадр то поміщається в пальцях, а мені ні. Ну, десь 30 сантиметрів там має. Може і більше, але я думаю, десь 30. У мене поки що тут невеличка колонія, вони там собі розмножуються поки що. Ходять, вони вже привикли. І ще одне, я їм коли закинув оці яблука, так, я їм почав більше їсти не давати. Бо вони забагаті, мені казали, що вони можуть вмерти легко. Їм поки що вистачає оцього складу і оцих яблук. Напевно, вони скоро винесуть ці яблука, бо їм вони вже не потрібні, гниють. Ну і все. І зараз покажу свої вам прибори. Перший мій прибор — це така піпетка. В кого є мурашина ферма, ви, напевно, знаєте, що це таке піпетка. Це 2 мл або 3 набираєте. А ми набираємо 3 мл, сюди один і сюди один. Це коли, щоб воно зволожилося, щоб вони не вмерли.
Зараз ми сьогодні позволожували, і воно сіре. А коли воно буде біле, то тоді треба вже зволожити. Але я думаю, що треба зволожити там через 2 дні. Їм тако вистачає через 2 дні. І ви бачите, що у мене така не прям дуже велика. Повторюю ще раз. Вона в мене не маленька, і я її купив. Вона їхала 2 дні. Я її купив, замовив в суботу, але щось вона мала приїхати би в понеділок за 2 дні. А так вона приїхала у вівторок. То це, можна сказати, 3 дні тому. Ось і моя колонія. Кому сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім па-па!